Всім дай Боже здоров'ячку. Сьогодні вийшла я трішки на вулицю показати, як у нас, що у нас квітує. Нині друге лютого. Ви подивіться, що ся робить на вулиці, але нині вже буде мороз. Чую, що так холоднувато. Підтискає. Це є, я називаю підсніжники, а так, вроді, першоцвіти, я так щось думаю, що це вони. Бачите, такі класні зубчики зелені. О. У мене їх дуже багато, я потім покажу, як вони заквітують там, де їх багато. Бачите, такі зелені зубчики, така краса. Тут моя гортензія широколиста, а тут моя одна із троянд. Хочу сказати, що в мене ні одна троянда не була накрита. Бачите, яка краса. Хоч та краса, не знаю, як мороз буде, що з тої краси ще лишити. Бачите, повністю вегетує. Росте собі і все. І навіть не догадується, що по календарі зима. Отак. Тут я нічого ще не обрізала. Але я й там тої весни не обрізала, потім обрізала їх пізніше. Ну, бруньок таких я щось не пригадую, чи були. Вроді були, коли я обрізала. Тут одна, тут ще одна. А тут то все мої рослинки. Тут теж трояндочка. Це така трояндочка, що ще поза там той рік я її під баклажку висадила, але син її скошував. І я її перебрала сюди, і вже тоді вона нібито, не знаю, що з нею буде. Я й сама вже не пам'ятаю, що то за троянда. Тут теж щось підсадила, тут юки. А ще в січні місяці отакі тюльпани. О, тут троянда. Ви подивіться, які чудеса. Оця маленька взагалі. Дивіться, це такі тюльпани. Це тюльпани в січ... січень місяць на календарі. Отут, подивіться, тюльпани. Отут взагалі коні.
Це є пізноцвіт, крокус. Отакі. Львівщина. Бачите? Ну. Хто скаже, що січень місяць? Подивіться, троянда. Ну. Це як мороз гахне. Я не знаю, що це буде. Отут незабудка. Незабудка, а в незабудці. Ви ся подивіться. Ну, це січень, а? Тут крокуси вилізають. Ще десь там не показала. Були крокуси. Троянди. Що росте? Що вегетатує? Я не знаю, чесно, як то мороз гахне, що це буде? Крокус. Треба трішки порозсаджувати якось рівномірно. Тут примула. Ну, примула ще не квітує. Тут ромашка вся зелена. Тут, е... ой, Боже, забула. Забула. Тут заячі вушка. Ай, як воно називається? Гайлардія висока. Тут ромашка. Crazy Daisy. Бачите, тут ви подивіться, яка троянда. Нічого їй не бракує. Ще декілька днів і будемо показувати, як, в кого як квітують троянди. Оце нарцисти вилізають. Одним словом, все в русі. Це матрикарія, пані Наталочка, канал «Всім про все». Це троянда. Господи, дай пам'яті. Імператриця Фарах. Тут я прикрила Е, тут теж е, тут, тут, тут ромашечка Фіона. Не можу показати. Я її прикрила, бо вона дуже малесенька. Тут <clears throat> вилізає троянди від квіти Буковини. Ну, багато негативних відгуків. Я задумуюся на рахунок е, пересорту, але приймилися в мене всі стопроцентово. Тяжко відкрутити. Отак я е, свою шавлію розмножую, попригинала гілочки. Треба ще десь попідправляти, бо повилізали з землі. Ви подивіться, які коні нарцисти. Це слів нема. Це нема слів. Нині друге січня. До речі, всіх вітаю з Стрітенням Господнім. Ви подивіться. Ви подивіться, які чуда. Чуда природи. Бачите? Одна вилізла, треба буде її запхати. Тоже вушка, тоже шавлія, трояндочки. Нічого їм взагалі не бракує. Тут троянда від квіти Буковини. Тут така трояндочка, я думала, що вона пропаде. Вона от тут вже зламала моя пані Коцька. Ну, то кусок ідіота, не пані Коцька. Вона мені все переламала. Я вже мала з нею розмову на ту тему. Так, тут є наперстяночка, тут наперстянка, тут такі мої маленькі гортензійки. Ще нічого не обрізала, але певно, що буду. Це гортензії волотисті, наперстянка. Отут то я е, лілії позакопувала. Тут є е, гортензія, теж вся майже на бутонах, бачите? Стронг Анабель, наперстяночка. Ну, туди далі не буду йти. Не буду показувати, бо все повторюється одне і те. Але я вам зараз покажу, що в мене зійшло. Бачите, це костриця сиза. Якщо я правильно називаю. Вівсяниця, не костриця, вівсяниця. Сиза. Бачите? Я поставила вищу баклажку, бо я такими низенькими.
Під низеньке висівала, щоб вітер не забрав. А тепер бачу, що вона так якби пожовкла, і я поправила ситуацію, бо думаю, шкода. Так, тут теж щось не пам'ятаю навіть що. Тут мак декоративний червоний. Отак я висіваю, бачите? Тут, дивіться, а? Нарцис. А тут вертаюся назад. Подивіться, від осені стоїть попенок, отой сухий. <laughs> Відриваю, а той чекаю. Можливо, ще розквітне. А? Подивіться. Краса. Краса, і навіть не сниться йому зима. Не йому, а їй. Вся, бачите. Але нині буде мороз. Морозець, і то файний буде морозець. Бо я чую, п'ята година, ото е, сію і засипаю, щоб бачила пісочком. П'ята година, а вже досить так холодно. Ну, але троянди е, не дуже і бояться морозу. Це квіти Буковини, це теж квіти Буковини, це е, Галин, е, канал е, пані Наталя. Е, всім про все. Дякую, Наталочка. Це ваші е, квіточки. Це мак декоративний, це теж седум ґрунтопокривний, бачите, це від квіти Буковини. Треба вже <clears throat> брати лопатку і трохи підважувати оті всі бур'яни. Це, ну, тут ще не видно нічого. Шпарагус. Так, подивіться. Подивіться, яка краса. Квітує, квітує не на жарт. Примули ще, але вже теж майже, майже, бачите. Тут е, теж ромашечка зеленіється. Піонія, бачите, теж, але отой не молочає, як се називає. Оця холєра, ця трава, вона мене вже зводить з розуму. Отут теж мак декоративний від пані Наталочки. Тут іриси, півники. Тут теж щось посіяла, пісочком засипала. Коротше, одним словом, одним словом, весна. Весна, але воно, я кажу, як гахне мороз, то буде щось з чимось. Будемо ми ся тішити.
Так, тут ще не дуже видно. Там теж щось посіяла під дно баклажки. Всюди, отут теж з'їхало. Це ота баклажка, щоб я знала, що тут тюльпани. Але баклажка з'їхала, тюльпан виліз поза межі баклажки. Тут тюльпан, ті тюльпани, що я досаджувала. Тут е, теж, але моя пані Коцька зробила порядок. Ну, я бачу, що живий мак декоративний. Тут теж пані Наталочка, всім про все канал. Дуже-дуже дякую. Ну, найбільше, чим я здивована, це вівсяницею. Я її висівала десь листопад, кінець листопада, можливо, навіть грудень. Я там той раз дивлюся, ну а що це зеленіє мені? А там я, я пакетики ставила, бачите, отак є, щоб я знала, що там. Ну, я вже забрала, бо я вже буду пам'ятати пакетик. Отак, бачите, всередині. Але дуже багато я повисівала, отак полишала пакетики, а були вітри сильні і вітром порозносило і мої е, фляшечки, <laughs> і мої пакетики, все порозносило. Отака квітуча у нас зима. Добренько, мої дорогенькі, бо буду закінчувати, бо дуже спина болить, трохи позгиналася і все. Каже, спина стоп. Годі лазити на карачки. Лишайся тої коломийки, іди геть. Іду я геть. Бувайте здоровенькі, всім миру, злагоди й добра. Ще раз вітаю з стрітенням Господнім. Божечку, нехай то стрітення вже стрінеться з миром. Господи Боже, дай миру не тільки нам, українцям, а всім людям на планеті. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.